Всім гарного і позитивного. Я іскаю мільйон людей. Нащо я їх іскаю? Я іскаю, ко хоче спасти життя трьом хлопчикам за те, що вони смертельно хворі. Вони мають дистрофію, м'язову дистрофію Дюшена. Якщо їм не вколоти укол за почти три мільйони доларів, їх із нами не буде. Я зараз вам прикладу о, двох хлопчиків фотографію з ку ар-кодом, де ви просто наведете свій телефон і заплатите по три євро. Ви будете один із тих мільйона людей, які спасуть життя трьом дітям. Е, од-, е, одного хлопчика фотографію з ку ар-кодом я не маю, але мама надошле майпузно, е, Матвійчика. Але двох ми можемо начати прямо зараз. Я вас прошу, якщо ви передали, якщо ви заплатите от три євро для кожної дитини, напишіть коментарі, що ви так і зробили. Я вам подякую. Я дуже хочу видіти в коментарі мільйон коментарів. Ото буде означати, що ми вже назбирали мільйон людей. Якщо у нас буде мільйон коментарів, значить ми виграли. Я ся надію, що ми то зробимо дуже скоро. За те, що разом ми сильні, а якщо ми будемо одиниці, ми слабі. Йо, є такі люди, котрі передають і майбуш. Ну так буде майлегко, мені ся каже, що так буде майлегко, якщо по три євро і нас буде мільйон, а ми скоро то наберемо. І ми один із тих мільйонів, іменно ви будете, котрі спасуть оти три життя. То виходить на кожну дитину по е, три євро, ото якихось дев'ять євро. Йо, або ви будете один із тих мільйон людей. І я ся надію, що цим відео кожен із нас, хто його буде видіти, поділиться, напише коментарій за те, що це відео буде ся продвигати майскорі. Якщо ви не можете надіслати, пишете, що не маю можливості. Якщо ви надіслали оти кошти, укажете, що ви вже надослали, але коментарі із хоча б з одну людину ся поділіть цим відео. Ми будемо по наших коментарях видіти, коли се набере мільйон людей. За те, що там нараз скочить, що є мільйон коментарів. Мені ся каже, що дев'ять євро то не такі великі гроші, але ми можемо це зробити чим майскорі. І ми спасемо три життя. Що я хочу вам побажати?
Кого нема дітей, я би хотіла побажати, би у них ся народило здорова дитина, би ніколи не хворіла. А у кого є діти, я б вам хотіла, б у вас були здорові діти. За те, що, знаєте, воно якось несправедливо, коли е, дитина має лишити цей світ май скоріше, чим батьки. Не будьте байдужими. Так як колись нас, як кажуть, нас багато, нас не подолати. Я думаю, що ми все для того зробимо, щоб, щоб ця важка хвороба не забрала наших хлопчиків. Всім гарного і позитивного.